Доброго дня всім. Сьогодні, другого вересня, Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік навантаження, доведений нам Укренерго. Радіаційний та санітарний стан, екологічний стан на площадці у нас і в зоні, яка контролюється нами, без змін, нормальний. По подіям, які останній тиждень у нас відбувалися, хочу сказати, що в середу у нас були гості, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, був також голова Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль, а також керівники силових структур. Гості ознайомилися з роботою станції, відвідали блочний щит керування. Була розмова з персоналом, який там працює, а також згідно програми роботи було спілкування наших гостей з нашими військовими, з Національної гвардії України, яка захищає Рівненську атомну станцію. Сьогодні ми всі уважно слідкуємо за подіями, які відбуваються на Запорізькій атомній станції. Ми знаємо, що там уже працює по своїй програмі комісія МАГАТЕ. І ми надіємося і віримо, що скоро Запорізька атомна станція буде звільнена від рашистських загарбників і буде працювати в сталому, звичайному для них режимі. Всім нам перемоги і все буде Україна!